Культура – це прошивка для нашого мозку, яка дуже впливає на наше мислення, світогляд і сприйняття. І велетенська частина цієї прошивки нами не усвідомлюється, а сприймається просто як об'єктивна дійсність. І в цьому відео я вам покажу ту прошивку, носіями якої ви являєтесь, і абсолютна більшість із вас цього не усвідомлює. Покажу на конкретних прикладах, як люди транслюють конкретну ідеологію, яку, скоріш за все, не усвідомлюють і сприймають її як абсолютно очевидну істину. Ну і той, хто мене дивиться давно, краще зрозуміє мою критику лівих ідеологій і що конкретно я маю на увазі, коли говорю, що вони транслюють філософію постмодернізму, навіть якщо самі цього не усвідомлюють. Привіт! Я Роман Кузнецов, і я психолог, і на своєму каналі я трощу стереотипи про психологію. І так, якщо ви із тих, що психологія не наука, то від мого контенту у вас горітиме. І мені нравиться, як воно горить. Тож підписуйтесь, у нас тут гаряче. Почнемо з тієї самої культурної прошивки, яка нами керує. Це найскладніша частина відео, але я спробую її продемонструвати на прикладах. Сьогодні ви десь на ринку в черзі за ковбасою серед бабулічок легко можете почути отакий діалог. Вчора мала йти до Зінки, ми домовилися, вона мене попросила помогти бараболю сапати, а я забула. Йой, Зінка обідилась. Йой, та ти забула, бо не хотіла йти, просто їй помагать. І оцей коротенький вигаданий діалог може просто до стобіса розказати про мислення людей нашої епохи, про їх світогляд і культуру. Тому що ми знаємо, що існує несвідоме, і знаємо, що воно впливає на наші мотиви, почуття і поведінку. І це знання вшите в нашу культуру. Люди користуються цим знанням, щоби щось пояснити. І пояснити саме так, як заповів нам дідусь Фройд, маючи на увазі, що несвідомий мотив от керував нашою героїною, а точніше, несвідоме небажання йти допомагати своїй подрузі. І сьогодні люди, які використовують отакі пояснення і отаким чином дивляться на людську психіку, можуть поняття зеленого не мати, хто такий Фройд і що таке несвідоме. Це знання виглядає нам чимось абсолютно природним і очевидним, і не потребуючим пояснень чи глибокої рефлексії. Ми засвоюємо це із культури автоматично, ніколи над цим не замислюючись. Але на ринках дев'ятнадцятого століття ви б не могли почути такого діалогу, люди ще просто не знали про несвідоме. І таких прикладів є дуже багато. От ще один дуже цікавий.
Те, що Земля – це шар, відкрили ще древні греки десь в шостому столітті до нашої ери. Але прямо от вшитим в культуру, таким, що ти його засвоюєш ще з молоком матері, це знання стало з розвитком мореплавства. Коли це стало не науковим відкриттям, не математичним розрахунком, а частиною людського досвіду. Починаючи з того, що в підзорну трубу на морі ти можеш прям побачити очима викривлення землі, бо кораблі піднімаються з-за горизонту. Ну і закінчуючи тим, що землю на кораблі можна просто повністю обійти. І глобус ставав вже звичайним побутовим предметом. І ні, люди не думали до шістнадцятого століття, що планета – це диск, який стоїть на слонах. Вони взагалі не мислили геометричними категоріями. Це був такий собі геоцентричний погляд, де Земля – це скоріше як сцена в самісінькому центрі космосу. Це була інша прошивка, і вона змінилась. Але окей, ці приклади пов'язані з конкретними науковими відкриттями, тому не виглядають аж такими вражаючими. Ну, звичайний собі прогрес по мірі накопичення знань. Тож давайте поговоримо про чисту філософію, чистий світогляд, який тим не менш впливає на всіх нас. Картезіанство – це слово пішло від прізвища Картезіус. Так підписував свої роботи Рене Декарт. Тож картезіанство – це просто декартіанство. І саме його філософія створила найглибший, найфундаментальніший рівень нашої культурної прошивки. Вона колосально визначає, як ми дивимось на світ. Картезіанство радикалізувало поділ реальності на суб'єкт і об'єкт. Тобто є я і є не я, і ми розділені. Це сприйняття дробить навіть нас самих. Є я, а є мої думки, моя поведінка, мої почуття. І нам здається, що це просто дійсність, це істинне положення речей. Але насправді це лише світогляд, не науковий факт і навіть не найбільш природний та інтуїтивний спосіб бачити світ. Мій кіт щоранку імітує голодну смерть. І здається, от є кіт, а є його поведінка. Але ні, його поведінка – це і є він. Це його спосіб буття, спосіб бути присутнім у цьому моменті. Неможливо відділити кота від того, як він себе поводить. І до сімнадцятого століття люди не дивились на світ так, як ми в термінах радикального розділення на суб'єкта і об'єкта. Вони бачили тяглість і цілісність. І це ще краще видно на прикладі стосунків. От є я, є моє кохання до жінки і є моя кохана жінка. Три ніби як окремі сутності, які якось взаємодіють між собою. Але психіка не працює так, як фізика. Я з нею, тобто з коханою, і я без неї – це дві різні людини.
Бо коли вона є, я інакше думаю, інакше почуваюсь, поводжусь, я інакше йду по вулиці, там, не знаю, не дивлюсь на інших дівчат, наприклад. Інакше ходжу в магазин, бо купую на двох, інакше сплю, інакше прасую свої футболки. І це можна продовжувати до нескінченності. Тож як можна чітко відділити мене як суб'єкта від неї, як об'єкта, як не я, якщо вона у мене під шкірою, якщо вона – це мій інший спосіб буття, якщо моє буття неможливо відокремити від неї, як неможливо відокремити поведінку мого кота від самого кота. Отже, сьогодні ми сприймаємо світ інакше, саме так, як заповів нам Рене Декарт. Люди до нього не дивились на себе та світ довкола подібним чином. Сьогодні ми прирівняли наше я, нашу особистість, наше буття до меж нашого тіла. І ми цього навіть не усвідомлюємо, тому що в сьогоднішній культурі це єдиний спосіб дивитись на світ. Але немає жодних об'єктивних чи важливих чи правильних причин саме так мислити, окрім однієї єдиної. Так склалось історично. Все. І вам може здатись, що це просто філософські балачки. Але біологія теж на моєму боці. Досвідчені водії кажуть, що відчувають габарити автомобіля. І це правда, бо мозок сприймає габарити авто як габарити власного тіла, а молоток у руці мозок сприймає як продовження руки. Тож для самого мозку немає цього чіткого розділення на суб'єкт і об'єкт. Ми сьогодні доволі точно знаємо, що відбувається в мозку тварин, коли вони користуються інструментами. Мавпі треба розколоти кокос. Вона не може зробити це лапою і бере камінь. Але в сприйнятті це не виглядає як я використовую сторонній предмет. У момент дії камінь стає частиною її тіла, тимчасовим продовженням лапи. Нейрони, які раніше реагували на дотик лапи, тепер реагують і на камінь. Тож для мозку мавпи це не окремий об'єкт, а розширена лапа. На рівні тіла, відчуттів діти будь-яких ссавців дуже добре знають, що таке сила, вага, твердість, і засвоюють це ще в грі, в тому числі в деструкції, ламаючи різні предмети. Тож, наприклад, тигриця тілесно відчуває, що таке сила, і вона інтуїтивно знає, що коли переносить кошеня в зубах, то не може докладати тієї ж сили, з якою розриває м'ясо. І от коли мавпа бере камінь, вона відчуває це як зміну свого тіла, як модифікацію власних тілесних відчуттів. Відчуває, що лапа стає важчою і може бити з більшою силою. Не камінь у лапі важкий і твердий, а саме лапа стає важчою.
Ще один хороший спосіб зрозуміти цей механізм – взяти тростину чи тонку паличку, закрити очі і помацати нею довколишній світ. Ви неймовірно багато інформації можете цим патиком отримати. Твердість, м'якість, форму, текстуру об'єктів. А потім зверніть увагу, як саме ви це відчуваєте. Ми можемо описати цей процес науково у картезіанській моделі. Палка доторкається до різних об'єктів, вона по-різному вібрує, нервові закінчення відчувають ці вібрації, і мозок їх інтерпретує. Але це зовсім не так, як ви переживаєте цей досвід. Ви не думаєте, ага, інша частота вібрації, отже воно тверде. Ні. Ви навіть ніколи цьому не вчились. А тростини як окремого об'єкту у вашому сприйнятті взагалі немає. Ви відчуваєте її так, ніби ваша рука подовжилась, ніби свідомість перенеслась на її кінчик. Ви переживаєте це саме так, ніби торкаєтесь об'єктів пальцями, просто менш чутливими. Тож ця палка у ваших руках не просто предмет у руках. Ваш суб'єктивний досвід, ваше сприйняття і ваша нейробіологія працюють інакше. Тому картезіанську модель сприйняття світу не можна назвати єдиною логічною чи природною. Ми так мислимо, бо це єдина світоглядна картина, в якій ми живемо. Картина, яку ми не усвідомлюємо і не осмислюємо, не піддаємо її критиці. І якби не було Декарта, то, скоріш за все, ви сьогодні б сприймали світ зовсім інакше. Тому ця світоглядна модель не закономірний результат наукового прогресу, а просто історична випадковість. За іронією долі, найчутливішими до цієї культурної прошивки виявились постмодерністи. Вони назвали цю прошивку метанаративами. Це такі великі історії на кшталт наратив прогресу, наратив емансипації чи наратив спасіння християнський. І от вони, ці наративи, задають рамку і напрям нашого мислення. А парадокс і іронія в тому, що критика метанаративів стала сама метанаративом. Тобто постмодернізм перетворився на стиль підозри до будь-яких вічних істин. І не всі постмодерністи заперечують істину як таку, але заперечують претензії на універсальну позаконтекстну правду. Вони вважають, що істина – це теж наратив, який формується мовою, інституціями та владою. І от на цьому тлі ми маємо те, що називають майндфулнес-революцією та ренесансом психоделіків. Медитація інтегрується у західну терапію, а дослідження психоделіків у двадцять першому столітті різко множаться і в кількості, і в якості. Спільний знаменник цих двох явищ – це якраз пошук правди, якийсь духовний пошук. І оці два напрямки – це повернення до досвіду від першої особи. Бо окей, ти дивишся на світ ніби зі сторони, говориш про нього е, як про окремий картезіанський об'єкт. Але взагалі-то цей світ даний тобі лише у твоєму суб'єктивному досвіді. І це якраз є та правда, яку ти не можеш заперечити. А mindfulness-революція перенесла як і щось подібне до філософії постмодернізму, так і щось абсолютно протилежне. Коріння майндфулнесу в буддизмі, і буддизм сприймає світ як породження людського розуму. Це подібне до ідеї метанаративів, але там є ще практика, тобто медитація, і це корінна відмінність від філософії постмодернізму. Бо постмодернізм вказує на плинність і відносність цих культурних рамок і пропонує просто міняти одні на інші. Медитація дозволяє побачити рамку як рамку і частіше обирати і діяти не під тиском травми, звички, культури чи чергового метанаративу. Ні, за всіма цими історіями залишається те, що їх уміщує, це усвідомлення самого досвіду. Ну, а оскільки mindfulness – це взагалі світська практика усвідомленості, то вона ще й позбавлена от цієї рамки буддійської. Тому це виключно про досвід, про повернення до себе. Ну і у січні стартує мій восьмитижневий курс mindfulness. Неможливо було зараз про це не згадати, бо це вісім тижнів практики усвідомлення своїх думок, переконань, емоцій, моделей поведінки. Всі деталі за посиланням під відео. Там же ви можете залишити заявку. Ну і ще є продовження цього відео конкретно про те, як саме постмодернізм задає рамку сучасного світогляду, як він формує ліві ідеології, расові теорії, фемінізм, як він зробив той Netflix, який ми всі знаємо і любимо. Але доступне це продовження лише для спонсорів мого YouTube каналу. Жахливо, підступно, так. Але що робить? Мені дуже потрібен новий компуктер, щоб комфортно монтувати нові відоси, бо мій вже не тягне, а я що, я теж хочу мака. Тож тицяйте на кніпку спонсорства під відео і долучайтесь до закритого ком'юніті. Ну і про коментарі та лайки, будь ласка, теж не забувайте. Це супер важливо для мене і дякую вам всім за них. До зустрічі. Кота мені! Я підозрюю, що хтось навіть дивиться мій канал виключно через тебе, кіт. Це кіт. Кіт. Кіт.
О, що ти, що ти брикаєшся, кіт? Давай, трошки треба якось відпрацьовувати їдло. Ти знаєш, скільки твій корм коштує? М, кіт? Твоя індюшка з гранатом. Теж мені. Все.